Слава Україні, друзі! Ніхто б не міг подумати, що навіть центральна Україна перетвориться у зону такого ризикованого землеробства. Все це через зміни клімату, звичайно, і через цього біснуватого сусіда, через цього клятого ворога, який не дає нам жити спокійно і вже багато століть. Але ми міцні, ми вистоїмо, в тому числі і виростимо урожай, і не дамо зловтішатися ворогу з того, що не матимемо їсти. Сіла перепочити і хочу дати відповідь на запитання підписниці про те, як правильно зберігати картоплю, як її готувати до зберігання. У цьому відео я не буду говорити про те, коли копати картоплю, як її копати, як відбирати на насіння тощо. Зосереджусь тільки на збереженні. В тому числі зверну увагу на те, як зберегти овочі у тому випадку, якщо у вас немає погреба. Бо такі часи буремні і життя таке бентежне, що багато сімей опинилися в умовах для себе незвичних, опинилися в якійсь старій батьківській хаті, бабусиній хаті або на дачі, де немає погреба, не передбачено. І в такому разі люди бояться садити овочі, бо немає де зберігати, а в квартирі великий об'єм не збережеш. Але про все по порядку. Звичайно, ті, хто давно ведуть своє городнє господарство, вони мають свої на це точки зору, свої алгоритми, але для тих, хто цим займається нещодавно або навіть вперше в цьому році, думаю, моє відео згодиться. Спочатку про варіант збереження в погребі. Тож в ідеалі копаємо картоплю тоді, коли вже днів 7-10 немає дощу. Ну, якщо у вас ґрунт супіщаний, то вистачить 5-7 днів, якщо такі, як у мене, то 7-10. Але це в ідеалі. Бо, наприклад, частину своєї картоплі я викопала, урвавши ось таке віконечко, коли не було дощу 2 дні. Ось тоді я мусила викопати картоплю, бо ось ця сама частина була вражена фітофторою. Докладніше про це розповім в іншому відео, але ось цю частинку картоплі я вже викопала. Тобто ідеальних умов немає, або бувають вони дуже рідко, тож викопуємо. Бажано залишити її на землі, от туди ви копаєте на городі, годинки на дві на сонці. Це буде первинна дезінфекція, бо дуже багато патогенів загине під променями сонця. Навіть якщо земля волога, земля мокра, ви її викопуєте і залишаєте ось так лежати зо 2 години. Чому не більше? Ну, скажімо так, можна трошки менше, можна трошки більше, орієнтовно 2 години, бо потім починає вироблятися соланін. Звичайно, якщо небо хмариться і ризикує піти дощ, то можна цей крок і пропустити, ну, але краще все-таки буде залишити її на ці 2 годинки, так би мовити, в солярії. Далі ви збираєте картоплю і переміщуєте її, ну, скажімо, під якесь накриття. У мене, зокрема, це така альтанка, яка по такий період літньо-осінній слугує мені таким овочевим складом. Там в мене і цибуля сохне, і часник, і ще може бути, що хочете. Ну, зараз картопля. Важливо, щоб на картоплю не потрапляли сонячні промені, бо все ж таки, знову-таки, вироблення соланіну і картопля зеленіє. Насінневу ж картоплю ви можете свідомо залишити на кілька днів на сонці. Ну, 1-2 дні. Знову ж таки, як нема можливості, можна це випустити. Якщо є, нормально. Але якщо ви не впевнені, що саме цю картоплю ви використаєте в якості посадкового матеріалу, то краще її не зеленити. Хоча зелена картопля, та, яка містить велику кількість соланіну, вона менше вражається там різноманітними гризунами, комахами і так далі. Отже, ваша картопля під накриттям, під якимось навісом, захищена від попадання сонячних променів. І так вона проходить наступний крок – це висушування. Це займе 1, 2, а може і 5 днів. Якщо йдуть дощі, от як у мене, то моя картопля сохла 5 днів. Поки ваша картопля копається, поки ваша картопля сохне, бажано прибрати погріб і продезінфікувати його. Я використовую два способи дезінфекції, ну, іноді один, іноді інший. Це або сірна шашка, запалюємо цю шашечку, виходимо з погріба, двері прикриваємо, і там ця шашка димить. І ось ці продукти горіння сірки, вони вбивають грибок, там багато різноманітних шкідників. І через певний час читаєте в інструкції, двері відкриваєте, вентиляцію відкриваєте, провітрюєте, і далі можете спокійно працювати в погребі. До речі, таким способом дезінфікують також і величезні винні діжки на винних заводах. Це абсолютно нешкідливий спосіб. Другий спосіб – це звичайна побілка вапном. Це спосіб, звичайно, фізично трошечки такий обтяжливий, але вже одразу після висихання, скажімо, на наступний день можна в погрібі працювати. Ну, а з сірною шашкою там треба провітрити ще, мені здається, 1-2 доби, ну, треба за інструкцією читати.
А зараз я зроблю невеличку екскурсію до свого погреба. Тут в мене стоять огірки, які треба ще переробити вже. Немає в мене сили їх переробляти. Погріб старенький, як і будинок, бо йому вже близько 50 років, більше 50 років. Ну, але ось такий погріб, він, як бачите, повапнований. Вапную раз у 2 роки, цього мені вистачає. Ось у таких пластикових ящиках зберігається картопля, в глибших харчова, у мілкіших та, яка буде використана в якості насіннєвого матеріалу. Такої кількості картоплі вистачає з головою. До речі, ось там, як ви бачите, стоять консервовані яйця. Якщо вам цікаво, як я це роблю, напишіть у коментарях. Вони зберігаються рік абсолютно нормально.
Тож погріб продезінфікований, картопля висушена протягом 1, 2, 5 днів можна її в погріб завантажувати. Але краще було б залишити її ще у теплі днів на 10, ну, вважається 10-14 днів. Це так званий лікувальний період. Що саме будемо лікувати? Та, власне, пошкодження, які могли бути нанесені картоплі десь заступом, трошки врізали, десь там вона сама по собі тріснула, десь, можливо, вона була надгризена кимось там. То оскільки картопля – це такий живий пагін, то вона дуже гарно регенерується, але у теплі. Температура має бути градусів 18 не менше, так 18-22-25. І за цей час виявляться всі пошкодження і гниття і так далі. І вже можна картоплю відібрати, перебрати і опустити в погріб. Звичайно, по закінченні лікувального періоду картоплю ви перебираєте, можете сортувати її за розмірами. До речі, про розміри. Хотіла б вам сказати, що не нехтуйте ось такою картопелькою. Звичайно, в кого є худоба і ви її згодуєте худобі, це якби безвідходне виробництво. Але саме ось ця картопля дуже важлива у дієтичному харчуванні, бо ця картопля має менше крохмалю, але більше інших речовин. Ну, тобто, якщо взяти з одного і того самого куща одну картоплю велику і одну ось таку, оця картопля по великому рахунку корисніша для нас, ніж ось та величезна картопля. Ще один такий момент, який теж не складний, але бажано його дотриматися. Не опускати картоплю у погріб після жаркого дня, коли у вас вона розігріта, бо ось сьогодні, наприклад, було 32 в тіні і 49 на сонці, то зараз опускати картоплю в погріб не бажано, бо різка зміна температури, з'явиться конденсат. Краще опускати картоплю в погріб тоді, коли вона трошки прохолола, після ночі, наприклад. Ну, або почекати день-два, поки температура спаде, і картопля теж трошки охолоне.
Я спочатку опускаю ящики на сходи, а вже через день-два транспортую до місця призначення, ось туди в погріб.
Перед тим, як опустити картоплю в погріб, я, зокрема, та і, певно, багато з вас, обробляють картоплю розчином сінної палички, суспензією сінної палички. Чому? Та знову ж таки, для того, щоб вона створила там конкуренцію тим патогенам, які залишилися після інсоляції, коли ми залишали її на вулиці, після того, як якась частина картоплі там згнила, була відбракована, там все ж таки якісь патогени залишаться, і якраз сінна паличка не дасть можливість їм розвиватися. Ну, в всякому разі, зменшить для них ці можливості. Якщо ви берете препарати в магазині, то на зворотному боці в інструкції там є пропорції для розведення Для обробки бульб. Там малося на увазі, звичайно, при посадці, але і при зберіганні такі ж самих пропорцій можна дотримувати. Бажано концентрацію брати трошки більшу, для того, щоб сінної палички потрапило більше, а води менше, щоб швидше підсохло. Таким чином ви обрискуєте свою картоплю і почекали з півгодинки, поки ця волога випарується, і опускаєте у погріб. В чому в погребі її зберігати? Можна зберігати в засіках, якщо у вас її небагато. Якщо багато, засік, ну, звичайно, можна і так, і так в селах і раніше і зберігали, бо ніхто не грався там ні з якою тарою. Але якщо картоплі багато, то механічне її здавлювання в великих таких купах, воно призведе до того, що картопля буде з часом ота, там внизу, буде темніти. І це не буде там якесь псування, вона просто буде темна від механічного стиснення. А як я вже вам казала, картопля – це живий пагін, і коли вона буде стиснута оцією масою картоплі, то порушаться там обмінні процеси, ну і буде просто потемніння. Тому краще, щоб це було меншим шаром. Крім того, засік, як правило, роблять біля стіни, і це другий такий момент, який небажаний. Не дивлячись на те, що ми дезінфікували стіни, ми дезінфікували картоплю, але все-таки ось і цей конденсат, який в погрібі виникає, і багато різних факторів впливає на те, що картопля, яка лежить, торкається до стіни, вона з більшою ймовірністю буде псуватися туди десь після Нового року. Тому краще зберігати в засіках, які не прилягають до стіни, або, наприклад, у сітках овочевих, або у пластикових ящиках. Як на мене, це найкращий спосіб, пластикові ящики, але, звичайно, як у вас їх немає, то не треба морочитися і їх шукати. Це можуть бути і дерев'яні ящики, хоча дерев'яні ящики можуть самі по собі псуватися. Ну, будь-що, щоб запобігало, по-перше, стисненню картоплі, по-друге, запобігало б торканню до стіни, треба, щоб між стіною і картоплею трошечки було повітря. І таким чином ви зберігаєте цю картоплю. Я зберігаю у ящиках овочевих, ящики не наповнені вщерть. Це дає можливість циркулювати повітрю між шарами картоплі. Ящики не ставлю близько до стіни, тоді вони менше вражаються там пліснявою якоюсь. І таким чином зберігаємо. До речі, зберігати картоплю у поліпропіленових мішках, ось цих білих, які ми кажемо, цукрові, ні в якому разі не можна. Ну, лише вони придатні тільки для транспортування. Вони майже не пропускають повітря, як я вже вам сказала, картопля – це живий пагін. Тому повітря потрібне, і там вона просто задихнеться і почне псуватися. А що в погрібі? Які умови в погребі? Для картоплі оптимальними умовами є температура плюс 2, плюс 4. Якщо менше плюс 2, то дуже ризиковано, що при нулі вона буде солодкою. Якщо більше 4, то вона почне проростати з часом. Не одразу, звичайно, але буде проростати. Вологість має бути не менше 85% 85-90. В іншому разі вона буде в'янути. Бачите, дуже така хитка межа. Буде забагато, буде псуватися, буде замало, буде псуватися. Вологість регулюють або ж провітрюванням, якщо треба зменшити, або внесенням відра з водою в погріб. І тоді, поступово випаровуючись, ця вода буде спричиняти ось ту вологість, яка потрібна.
Тут є невеличкий засік з піском, куди при потребі кладеться лід або сніг. Якщо треба відрегулювати температуру, а, як правило, її треба понизити в нашому випадку, або вологість її треба підвищити. Коли ми сюди кладемо лід або сніг, якраз досягаємо такого ефекту. Він собі потихеньку розтає в той пісок, а потім потихеньку випаровується.
Для цього треба мати якийсь елементарний прилад, який би вимірював температуру і вологість. В погребі ми зберігаємо разом і буряк, і моркву, і картоплю, хоча ці овочі мають якби трохи різні вимоги до температури, ну, але можливості аж все так окремо зберігати. Ну, зокрема, в мене немає, тому зберігаю ось так.
Ось у цьому місці робиться маленький засік і насипається пісок. В піску зберігається морква. До речі, моркву з буряком не рекомендують разом зберігати, але в мене в одному кутку зберігається, ось тут зберігається морква, а там буряк, і все зберігається прекрасно.
Тож підіб'ємо підсумки. Викопавши картоплю, залишаємо її на 2 годинки на сонці. Далі переносимо туди, де вона буде гарно провітрюватися, але не буде сонячних променів, і там вона буде сохнути 1, 2 або 3, 4, 5 днів, в залежності від погоди. Далі можна заносити в погріб, а можна залишити ще на 2 тижні, тиждень, 10 днів, 2 тижні для лікування, для загоєння отих ран, для прояву такого візуально помітного різноманітних вражень картоплі. Перебираємо, складаємо її у пластикові ящики чи сітки, чи, можливо, навіть у поліпропиленові мішки, їх заносите в погріб і там висипаєте у засіки. В погріб дезінфікований, температура в погрібі плюс 2, плюс 4, вологість 85-90%. Можна накривати картоплю мішковиною, якщо, наприклад, у вас конденсат в погребі збирається на стелі погреба, то накривати мішковиною для того, щоб краплинна волога не потрапляла на картоплю. Тоді цю мішковину час від часу заміняти, ту просушили, а суху постелили, і таким чином ви ще зменшите ймовірність псування картоплі. Але як зберегти картоплю і так само буряк, моркву, якщо погреба у вас немає? Якщо так сталося в вашому житті, що ви стали городником вимушено і погреба не маєте, а будувати погріб – це занадто дороге задоволення, Тож, не маючи іншого виходу, ви можете випробувати метод, про який я вам розкажу. Про нього я дізналася від свого діда. До речі, і про цей спосіб я чула і живучи на Чернігівщині. Бо ось там в Придесенні, де Десна розливається кожної весни, там погріби на той час люди не могли будувати, бо вся вода була в погрібі, і його якби сенсу не було рити ті погріби. Це, правда, було вже більше 30 років тому. Але зберігали вони овочі саме таким способом, про який я хочу вам зараз розповісти. Принцип цього методу такий: викопується яма, туди поміщуються овочі, і ця яма засипається землею. Але це дуже спрощено. Для цього обираєте місце, якесь вам зручне місце, навіть на тому ж самому городі, чи десь у подвір'ї, де є можливість викопати яму. Ну, ця яма, вона глибиною, скажімо так, може бути десь сантиметрів 70. Для того, щоб не зашкодили гризуни нашим овочам, треба туди ж у яму покласти гілки хвойних рослин. Це може бути ялина, сосна, що там у вас є. Вкладаємо на дно ями і далі туди кладемо овочі, далі накриваємо знову гілками хвойних рослин і засипаємо землею. Засипаємо землею з гарною горою такою, ось таким горбом. По-перше, земля буде осідати, а по-друге, коли будуть йти дощі осінні, такі затяжні, ота фата Моргана, то вода буде стікати з цього горбика. Причому наверх на горбик краще покласти ще якусь плівку поліетиленову, наприклад, якось ізолювати від таких великих опадів. При потребі ви розкопуєте цю ямку, дістаєте овочі і їх ними користуєтесь. Тому зручно робити кілька таких ямок і закладати туди певну порцію овочів, ну там на якийсь певний період часу. Вам треба це вже для себе визначити самим таким дослідним шляхом. В такій ямі картопля не замерзає, так само морква не замерзає і зберігається, ну, так, ніби вона тільки що викопана. Ось, власне, такий спосіб зберігання виручить вас, якщо у вас немає погріба. Часто виникає суперечка між городниками з питання, чи треба мити картоплю, чи не треба. Дехто категоричний і каже, що це найдурніша витівка, яку можна придумати. Дехто навпаки. Однозначної відповіді на це немає. Особисто я картоплю не мила ніколи, бо немає в мене на те часу і найчастіше немає умов, де її потім просушити. Тато мій мив ту картоплю, яку планувалося використати в якості посадкового матеріалу. Бо в такому випадку разом з брудом ми змиємо і ті патогени, які можуть бути на ній. І збережеться краще, і Потрапивши в землю, менше знову ж таки цих патогенів отримають там свій розвиток. Моя знайома кілька років підряд миє всю картоплю. І вона дуже гарно зберігається, і дуже приємно її брати в руки, чистити. Вони також продають цю картоплю, тому ось таку чистеньку картоплю дуже гарно люди купують. І нічого в тому поганого теж немає. Звичайно, це фізично дуже важко. Раз, потім це вода, якщо вода у вас по лічильнику. І що основне, після такого миття її треба гарно висушити. Ну, якщо ви копаєте картоплю у період дощовий і вона дуже брудна, ви її з бруду викопуєте, то, звичайно, якщо є можливість її помити, то можна помити. Чим ви її будете висушувати, просто викопавши з болота, чи ви її будете висушувати вже помиту, різниці немає ніякої. Тільки є плюс, що ви змили ось ці залишки шкідливих мікроорганізмів, які вона із землі набрала. Ще один позитивний момент від миття картоплі – це якщо вона у вас у болоті, то ви не бачите ось цих механічних пошкоджень, чи там десь якоїсь сухої гнилі, чи ще щось таке. А коли ви її помиєте і буде цей лікувальний період, то ви побачите її всі механічні пошкодження, чи ще якісь там в ній вади. Тому мити картоплю можна. І в цьому нічого поганого нема. Єдине, якщо у вас є для цього умови, є сили і натхнення. У мене натхнення є, сил нема, тому не мию. Ну ось і все, про що я хотіла розповісти вам, відповідаючи на запитання підписниці. Сподіваюся, що мої поради допоможуть вам зберегти вирощений вами прекрасний урожай.